Приймали участь в нашому чемпіонаті ДЮФЛ, зайняли перше місце. Ну, це воно промежуточне, да? Ну, е, треба також і продовжити. Команда класна, гарна, цілі такі направлені на постійне досягнення результату, з характером, бойова команда, космічна. Ну, моє любиме слово, яке я постійно до них це говорю, дровосеки. Мої, мої любі дровосеки. А Рух Кап, якщо я не помиляюсь, ми зайняли друге місце. Ми поступилися, ми нікому не поступилися, ми зіграли там неприємна нічия з Шахтером, і ми поступилися першу позицію і зайняли другу. Вересень, по-моєму, Зеля став найкращим. Його пригласили на тренування до першої команди. Ну, сказали, що він дровосек, і відправили назад. <laughs>
Яка а, гра за цей сезон тобі запам'яталася найбільше?
Напевно, гра проти Мукачева вдома, коли ми отримали вилучення на перших хвилинах. Поставили два пенальті в наші ворота, але ми змогли в меншості виграти п'ять два. Грали до останньої хвилини, показали характер. Була дуже цікава гра, емоційна.
Ми перемогли всі ігри на ДЮФЛ, ми дуже пишаємося тим, ми проробили колосальну роботу для того результату. У нас прекрасна атмосфера в нашій команді. Ну і надіюсь, що так буде продовжуватись, будемо старатися.
Наша команда в першу чергу унікальна своєю структурою, своїм неймовірним характером, який ми завжди проявляємо на полі. Нас не цікавить, який рахунок, ми завжди виходимо на поле тільки вигравати.
Це команда, яка відрізняється від інших своєю ціленаправленістю в атакуючих діях. Вона дуже не хоче оборонятися, не хоче вчитися захисту і діяти в захисту надійно. Вона тільки хоче грати в нападі. Ну, це нормально. Ну, це от дійсно цей рік зібраний, як мені говорили, дуже ретельно. І так і зробили. Ну, от, якщо вони, ну, а я, може, не знаю, я на своєму місці, але я чую теж, ну, фундамент – це оборона. Якщо вони будуть правильно мене сприймати, ну, їм ціни не буде.